Поки всі кажуть, що все дорожчає, в Німеччині автомобілі дешевшають. Ось, наприклад, цей Nissan X-Trail. 15 рік, 234 тисячі пробігу, дизельний, 7590 євро. Бешка 525 16-го року, дизельна, 282 тисячі пробігу, 6550 євро. Далі, що у нас там? Renault Twingo, електричка. 21-го року, 63 тисячі пробігу, 5250 євро. Клас. Дивіться, кабрік є ще. EOS. Volkswagen EOS, 2007 рік, дизель, 2690 євро. Octavia, 2015 рік, на газу, 230 тисяч кілометрів пробігу, 6390 євро. Дві Honda FR-V є. Ця 2006 року, 309 тисяч пробігу, теж дізельок, 990 євро. Ця в нас 2007 року, 298 тисяч кілометрів пробігу, дизельна, 790 євро. От. Ринок реально просів, і зараз саме час ловити хороші варіанти. Тому, кого щось із цього зацікавило або потрібна допомога з покупкою авто в Німеччині, звертайтесь, мої контакти в описі під відео.